Сьогодні понеділок, день телебачення і, як відомо, у театрі вихідний день. А в свята і вихідні працюють тільки журналісти, поліцейські і актори. І сьогодні головне – в правильні двері потрапити. От ми вам сьогодні покажемо інший бік театру. Не такий помпезний, але теж дуже гучний, симпатичний, з вішалкою і з таким от клавісінчиком. Сьогодні нам можна все, бо ми йдемо до головного режисера театру. Добрий день. А де ви є?
Доброго дня, заходьте, заходьте, заходьте.
<laughs> Добрий день.
Доброго дня.
Поки йшла до вас, е, скільки всього цікавого побачила.
Ви знаєте, ви ж потрапляєте в інший вимір. І можна побачити, як людина готується до виходу, як е, там розминається балет, як розспівується соліст.
А ви вже шістнадцять років спостерігаєте це з-, за лаштунками.
Ой, я спостерігаю це тридцять років, бо виріс я в театрі, і коли хтось ходив в дитячий садок, чи у, значить, там десь з нянею гуляв, то мене брали е, в театр.
А, в театр. Але ж я знаю, що ви не планували працювати в театрі, ви за, за першою освітою юрист.
Коли я закінчував школу, треба було вибирати якийсь фах на майбутнє життя, а я е, захоплений був театром, і я мріяв або співати, або стати режисером. Ну, співати тоді не можна було, шістнадцять років мені було, не можна було говорити про серйозні заняття академічним вокалом, бо якраз у хлопчиків, та, це період становлення, становлення голосу, як і всього фізіологічного апарату.
Злам голосу.
І е, тому треба було десь через пару років повернутися до е, цього питання. От. А що стосується режисури, то е, я дуже багато читав, цікавився, дивився різних записів, все. Ну і, звичайно, тут дивився весь репертуар. От тут через день у нас оперна вистава, от через день ввечері я був в театрі. А була у нас така прекрасна режисер Ірина Олександрівна Молостова, відомий оперний режисер і драматичний режисер. І вона якраз викладала в інституті Карпенка Карого. Я попросився до неї на розмову, вона жила біля пасажу на Заньковецькій, я до неї в гості прийшов. Вона мені сказала: слухайте, ви маєте здобути життєвий досвід. Ви маєте дуже багато, ну не тільки знати, а багато пережити і відчути. І, і кохання, і ревнощі, і втрату близьких людей, і, і, і смерть, і біль, і горе, і радість, і щастя. І тоді сукупність цих всіх переживань дасть вам можливість е, аналітично ставитись до цих речей і викликати е, співпереживання.
Зробить з вас режисера.
Я страшенно розстроївся, прийшов додому вбитий горем, поговорили ми з батьками і, е, ну так, на сімейній нараді, значить, прийняли рішення, що між там історичним факультетом і юридичним, е, юридичний начебто більш перспективний.
Угу. От дивіться, сама яскрава штука в цьому кабінеті – це оці от ескізи костюмів.
Да. Наверху це е, костюми е, до Наталки Полтавки, це костюми Наталки і Петра, роботи художника Наталії Кучері, з якою я цю виставу ставив кілька років тому.
Щось українське, а внизу щось дитяче,
Да. А це казка про царя Салтана Римського-Корсакова, роботи головного художника театру Марії Сергіївни Левицької. Я дуже щасливий, що з цією людиною, з цією особистістю маю е, вдачу працювати, через те, що вона один з небагатьох останніх, я думаю, сценографів і художників по костюмах, хто працює не в комп'ютері, а працює пензлем.
а малює пензлем.
Да. Це от Марія Сергіївна мені на день народження от презентувала ці три роботи на згадку про нашу співпрацю.
От як народжується опера?
Ну, опера то народжується тоді, коли її напише композитор. От. А сама постановочна робота, вона, да, вона починається з того, що починаєш думати, що може бути цікаво глядачу.
Не вам, не режисеру.
Чим, ви розумієте, є дуже багато речей, які мені б, наприклад, було дуже цікаво поставити. Але я знаю, що сьогодні глядач, от київський глядач, да, ну вони не будуть аншлаговими.
От, наприклад, що?
Да? Вони, ну от дивіться, є дуже багато опер, які у нас ніколи не ставились, такі як Андре Шеньє Джордано, такі як ті ж ломбардці в першому хрестовому поході Верді. Зараз глядач хоче бачити щось світле, життєрадісне, життєствердне. Він хоче бачити красиві костюми, він хоче поринути в якусь таку епоху і в якусь таку атмосферу, яка суттєво відрізняється від того життя, яке глядач повсякденно бачить навколо себе. От не випадково тут Наталка Полтавка і казка про царя Салтана. Через те, що з цього починається знайомство з е, театром, з оперним мистецтвом.
Чи дитяче, так?
І від того, яке буде справлено перше враження, буде залежати, чи будуть в майбутньому ходити ці люди до театру, і чи приведуть вони своїх дітей, там, онуків, рідних, близьких, друзів.
Судячи з цієї стінки, перше враження справляли гарно ви не один раз, а можливо і не перше. Це така галерея вашої слави, так? Да? І я ще звернула увагу, що фактично всі наші відомі політики підписалися під цими грамотами, можна політичну історію вчити. З усіма тисли руку, з усіма знайомі?
З усіма тис руку, з усіма знайомий, знайомий з багатьма іноземними очільниками. Ну, як знайомий, е, ко-, да, коли, коли приїжджали великі якісь делегації урядові.
Доводилося. Ну, давайте дивитися. Тимошенко бачу, Литвин,
Литвин є, Олександр Олександрович Омельченко є, да, є Петро Олексійович, да.
Кучма Ющенко в мене за спиною, Порошенко, до речі. Це, це недавно, да, мабуть?
Да, це до Дня театру в цьому році я був нагороджений орденом за заслуги.
Угу. Не бачу Януковича. Януковича не повісили, чи Янукович не звертав уваги?
Ні, не, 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 нагоро-, не нагороджував, не нагороджував.
Як я сказала, Януковича не повісили.
<laughs>
Оговорка по Фрейду.
Не, не було в мене нагород від Віктора Федоровича, якось так.
А саме найцінніша нагорода з цих, що представлені тут.
Ну, ви знаєте, для мене найцінніших нагороди є дві. Це, звичайно, Національна премія України імені Тараса Шевченка, яка була мені присуджена за постановку опери Вінченцо Белліні «Норма».
Угу. Це, це ось ця, так? Да?
Да. І от за вами це орден Зірка Італії.
Ось я отак стану, да?
Да, да, да.
Ось цей ось.
Це я нагороджений цією нагородою указом президента Італії за вагомий особистий внесок у популяризацію італійської культури у світі.
Ви їздили в Італію отримувати нагороду?
Я, ні, цю нагороду мені вручив на сцені театру надзвичайний повноважний посол Італійської Республіки в Україні. Загально відомо, що Італія є батьківщиною і меккою оперного мистецтва.
Угу.
І коли посол вручав тут на сцені цю нагороду мені, то він сказав, що не кожен режисер, який ставить на сцені Ла Скала, удостоєний цієї нагороди.
Я знаю, що ви знаєте італійську мову досконало, і ви ставите італійською мовою спектаклі, вистави.
Да, ставлю виставу італійською мовою.
А, а як можна ставити італійською опери у, у театрі? Тут співаки, актори знають, чи вони вивчають?
Багато, багато хто знає, в консерваторії спеціально вивчається італійська мова. Світова тенденція – це постановка опер мовою оригіналу. І, в принципі,
Тобто, якщо ми не знаємо німецькою, то німецькою ми оперу не ставимо і відтак не слухаємо.
така практика існувала, що співаки вчили навіть той, брали коуч, тобто фахівця, який допомагає вивчити.
Угу.
Це театр винаймає такого фахівця, і він допомагає вивчити співакам їх партії. Навіть якщо вони не знають мови, ну, є підстрочний переклад для того, щоб вони розуміли, про що йдеться, да, і з ними працюють над вимовою.
Угу.
От. Але це, ну, доволі така складна річ, і е, в сучасному е, світі мистецькому, в принципі, вимагається знання того, про що ти говориш. Уявіть собі, ну, як буде виглядати, якщо глядач буде розуміти, про що йдеться, краще, ніж той співак, який знаходиться на сцені.
У вас тут, тут плакат десять най, найвеличніших опер, І навіть е, три написані: Ор- Орфей, Травіата і Кармен.
Да, да. Да.
А, а ви можете список продовжити от на ваш смак?
Якщо говорити про, про велич, про масштаб, да, то це, звичайно, буде Тарас Бульба, Ярослав Мудрий. От, до речі, Ярослав Мудрий в моїй постановці йде у нас на сцені, а Тарас Бульба ми збираємося на наступний сезон якраз поставити під кінець сезону, коли театр буде відзначати своє ста п'ятдесятиріччя.
Я дивлюся на цей плакат, і він оформлений досить так сучасно.
Належить.
Да? Не можна сказати, що це якийсь архаїчний плакат про, про оперу. Коли я дивилася іноземні опери в записі, мене вразило сучасний підхід. Там сучасні декорації, там хай-тех, там якісь космічні взагалі ці всі моменти. Можна мріяти про таке для української опери?
От, е, дивіться, є те, що можна осучаснювати, да?
Угу.
А є, е, тобто, е, це ті твори, які існують поза простором і часом. Ну, наприклад, Травіата.
Ну, наприклад. От я її дивилася, схоже.
От дія Травіати може відбуватися в будь-яку епоху, і вона завжди актуальна, бо ті самі, значить, життєві колізії, вони актуальні для будь-якого часу. Да? А є опери, які прив'язані для, до конкретної історичної доби. Ну, наприклад, Борис Годунов. В іншій історичній епосі він буде виглядати, ну, ну неприродно, неприродно, просто неприродно.
Дивно.
Осучаснення може відбуватися іншим е, шляхом. Використанням найсучасніших технологій, виражальних засобів е, і е, досягнень науково-технічного прогресу.
Давайте подивимося, що у вас на столі, бо ми тут застрягли тут на одному місці.
От, е, заходь.
Це партитура.
Ну, е, це клавір, е, да, клавір, тобто це переклад опери для виконання солістами хором під фортепіано.
А, це клавір. Угу. От ви згадали про Кармен, я дивилася Кармен у вашому театрі, це було французькою мовою. Я, я не знаю, хто був постановник.
Французькою мовою, да.
І я йшла дивитися Кармен, і в мене був внутрішній страх. Я боялася на сцені побачити величезну Кармен, яка є оперна співачка, да? Але мені треба буде сидіти в залі і уявляти, що це е, струнка жінка, яка просто вогонь зачаровує всіх чоловіків.
За е, останні роки, за роки моєї роботи, я змінив плавно, не революційно, а еволюційно цей підхід. І якраз в переважній більшості випадків відповідають е, за віком і е, статурою е, виконавці тим персонажам, яких вони виконують.
Угу. Тим персонажам, так?
Були, звичайно, певні в мене, як кажуть, тренія з корифеями, з народними артистами. От, але це, ви абсолютно праві, це абсолютно неможливо, коли, там, скажімо, мадам Батерфляй співає жінка, навіть якщо вона прекрасно співає, якій там п'ятдесят п'ять років, і коли в неї Пінкертон на сцені питає дівчинка, скільки тобі років, вона каже п'ятнадцять, це написано ще на табло, і в залі сміються, це, це нереально, це неможливо.
Угу. Це комічно, так.
Да, це безжальний фах. Різна доля у різних типів голосів. Ну, наприклад, ліричне сопрано – це Віолетта, Джульєтта, е, все, що на, все, що на етта, як кажуть.
Це, це, да, треба бути маленькою і молоденькою.
Да? Да, це, е, да, це те, що в, там, ну, до п'ятдесяти років, якщо навіть ти в ідеальній формі, це все закінчується. А бас навпаки. От він, якщо звучить, то він і в вісімдесят років може співати, бо бас – це завжди якийсь чи дід, чи батько, чи якийсь монах.
Як ви розбираєтеся зі скандалами, зі своїми пріма-співачками, прим-, пріма-співаками? Тут же ж всередині в театрі, тут же ж є всілякі...
Не допускаємо. Все, все є, але скандалів не доводимо до скандалів.
Тобто ви ж жорсткий режисер такий.
Не до... Я не, не жорсткий режисер, я просто навчився спілкуватися з людьми і можу довести власну точку зору. Це буде цікаво.
До речі, у вас за спиною лежить програмка.
Да, це, це репертуар наш на е, листопад.
Показуйте, що на найближчий місяць в театрі. Так.
От я вам тут кілька назв навіть позначив.
Давайте підкреслимо.
Наприклад, двадцять другого у нас буде вистава «Турандот». Так, на казку про царя Салтана ми вже домовились, що ви приходите двадцять другого, о, двадцять дев'ятого.
Обов'язково. Да. Угу.
Так, я би вам запропонував ще подивитись балет «Майстер і Маргарита». Оце якраз в такому, в, в сучасній хореографічній е, версії.
Цікаво. Анатолій Солов'яненко, ну це фактично секс-символ тодішнього часу. Як бути сином такого відомого мужчини?
Це е, завжди е, ну, накладало на мене ще з маленького дитинства певну відповідальність за свої вчинки.
Ви так свідомо до цього ставилися?
Через те, що я ставився не те, що свідомо, да, але я знав, що е, ну, до мене є якась підвищена увага.
Строгий батько був.
Е, ви знаєте, він не був, е,
Чи судячи з того, що ви Анатолій Анатолійович, ви, мабуть, були любімчик?
не був дуже строгий, е, от, але е, він був дуже вимогливий. Він і мене, і брата привчив, що те, що ти робиш, ти маєш робити дуже якісно, дуже відповідально. Ну, наприклад, ні, ні мене, ні, ні брата ніколи там в сім'ї не, не били. Е, ніхто з нас ремня не бачив.
Угу.
От, в кутку стояли, бувало, бувало. От, але у батька був е, такий погляд, такий спешал, що, знаєте, краще б ремня отримав іноді.
Угу. О, що це за, за штука? Це радіо?
А це, це радіо, це трансляція зі сцени.
А, тобто ви можете
Да, я можу тут працювати і можу вімкнути, послухати, що, що йде на сцені, яка йде репетиція, да, що є.
і репетицію, і...
От, ну і, знаєте, дзвінки, от в антракті зайшов, щось, щось робиш, вімкнув, ти чуєш, коли третій дзвінок, то ти вже йдеш працювати, робити.
Угу. А якщо ми зараз включимо, там...
А зараз нічого не буде, бо у нас сьогодні вихідний.
А, там мікрофонів немає.
Ні, там вихідний і все вимкнено, бо у нас нічого сьогодні не відбувається.
Хочу ж напроситися на сцену, тому що привид опери Десь там ходить за лаштунками, будемо його шукати.
Ну, можливо, у нього сьогодні теж вихідний, якщо ми не побачимо, то ви нас теж зрозумієте, але запрошую.
Угу. Ну, ви хоча б про нього розкажете нам якусь чергову легенду.
Прошу.
Двері у вас залізні, моцні.
Да, двері важкі, і вони ж мають не дуже пропускати звук через те, що е, співаки е, десь в коридорі ще можуть там попробувати голос, десь розспіватися.
А, тобто це звукоізоляція.
І, звичайно, цього не повинні чути ті глядачі, які в залі слухають виставу.
Ага.
Сьогодні вихідний, і, в принципі, тут тільки чергове світло. Ну, треба бути обережним, бо сцена має певний ухил, щоб не підвернути ногу там і таке інше.
Угу. А навіщо, до речі, цей ухил?
Ну, це для балету важливо.
Ага, ясно.
Це важливо для балету. А от у нас це пожежна завіса, яка відділяє сценічну частину від глядачевої. Вона важить майже двадцять тонн, падає автоматично. Да. От, це один з найважливіших засобів безпеки у театрі.
Чи були якісь казусні випадки такі в театрі, які могли зірвати спектакль, зірвати постановку, і ви, і актори з цього виходили достойно?
Різні бувають речі. Ну, от у мене, на щастя, під час вистав такої якоїсь ситуації не було. От, але під час концертних заходів, урочистих якихось заходів бувало, да, один раз був у нас, ну, для прикладу, урядовий концерт, поки текст ведучих, мав один колектив замінитись на другий за завісою, значить, піднятись завіса і наступний твір, і заклинуло завісу.
Угу.
Тут як льотчик маєш за е, три секунди прийняти рішення.
Прийняти рішення.
Я одного артиста, значить, хапаю за рукав, кажу так, що ти знаєш Шевченка? Кажу, що Шевченка? Що знає Шевченка?
Заповіт.
Заповіт. Кажу, ні, не годиться, сумне, бо далі життєрадісний. Любіть Україну знаєш? Знаю. Іди на сцену. Він, він вийшов, прочитав «Любіть Україну», цього не було, значить, в програмі. Потім, значить, мені один високий керівник каже, оце перед концертом. Проглянув президент програмку, каже, от не вистачає тут «Любіть Україну». Каже, як ти це відчув? От. Ну, бували, бували такі випадки різні. А що стосується от опери, ви запитали про привид опери. Ну, я з ним особисто не зустрічався, він якось мене обминає, не заходить.
Таки він є, да?
Є така, ну я не знаю, чи легенда, чи бувальщина, бо це задовго до того, як я почав тут працювати, десь п'ятдесяті роки, кажуть, що тут на Колосніках, наверху, жила, значить, якась криса-меломанка. І один раз, значить, одна співачка співала, взяла фальшиво, значить, ноту верхню, і ця криса звалилася на неї з колосніків під час вистави. Ну, так, отака історія оповідається.
Співачка більше не співала після того.
Далі про її подальшу долю невідомо. Коли питають, от в чому найбільша, от яка найбільша складність професії, да? А найбільша складність професії, вона полягає в тому, це чисто психологічна річ, через те, що співак, Або артист балету, або артист оркестру, або диригент. Якщо під час вистави щось відбувається по їх кафедрі, як кажуть, не так, вони власними силами здатні це виправити. Да? А режисер або хореограф, він уже тільки сидить в залі, навіть якщо бачить, що не так, тільки спостерігає, і, як правило, нічого ти вже зробити не можеш. От. Тому, в принципі, робота режисера і робота балетмейстера, постановника, вона знаходиться за лаштунками. То я завжди кажу, що найкраща робота режисера, коли не видно, що в виставі є режисер. Коли на сцені все природньо, органічно відбувається, це означає, що це найвищий рівень роботи.
От я вам цього і бажаю, і вам дякую, що вивели за межі свого кабінету, показали сцену. З вами тут прощаюся. Можна сказати, що я вперше на великій сцені.
О, спасибі, запрошуємо вас.